Дуже, дуже важливо, що ви почули в серці своєму поклик всесильного живого Бога, і ви не відложили його десь на потім, на майбутнє, а вирішили твердо слідувати за Господом Ісусом Христом, і хай Бог зміцнить вас у вірі.
Це надзвичайно сміливий крок. Це виклик тирану і князю цьому світу. Я радію те, що ви зробили правильний вибір у вашому житті. Я пам'ятаю, коли в свої 19 років я приймав водне хрещення. Це дійсно така боротьба. Всі сили адові направлені на те, щоб людину не допустити до водного хрещення. І тут багато є тут, і навіть наших знайомих. Знаєте, що вони кажуть? Я в серці вірую. Більшість людей ходить в церкву, вони не відвергають Бога. Але і демони вірують. Вони вірують? Але є ще така друга частина цього вірша. І вони трепещуть. У нас, розумних людей, повинно усвідомлення і розуміння, що наше життя дуже швидко пролетить. І не так важливо, скільки ти років проживеш на цій землі, найважливіший момент – помиритися з Богом, щоб твоє ім'я було записане в книгу життя. І це наступає з того моменту, коли людина увірувала в Ісуса Христа, коли кається. На землі немає праведного ні одного. Всі згрішили. І наша праведність як вимазаний одяг. Але Бог в своїй любові забирає наш грязний одяг і дає нам прообраз білий одяг, який ми не заслужили, і каже: «Прощаю тебе». Хвала нашому Господу! І цим ми тішимося, і ми вхопилися за Божу благодать. І сьогодні всім людям навколо проповідується Євангелія. І диявола ціль не допустити людину до спасіння. Декого обманює, і люди мені кажуть: «А я в дитинстві вже мене похрестили». Я хочу сказати тим, кого в дитинстві похрестили, вам треба покаятись і перехреститися.
Боже, сьогодні Ти створив цей день. І Тобі щира подяка, і Тобі щира слава, і Тобі щирий поклін та велич Тобі, наш Бог. Ми Тобі дуже вдячні, Господи, за сьогоднішній день. Ми Тобі дуже дякуємо за те, що Ти завжди є поряд з нами. Слава Тобі, Господи. І також в цій молитві ми дуже благаємо Тебе і просимо. Благослови всю нашу Україну. Благослови окуповані території. Господи, звільни їх, Господи. Боже, нехай вони будуть вільні, Господь. Дай їм свободу і волю від загарбника і від людини, Господи, від ворога, який чинить сьогодні беззаконня і кровопролиття. Вижени, Господи, їх з нашої території.
Господи, благаємо Тебе і просимо. Поблагослови нашу всю Україну миром і спокоєм, і Твоїм великим, великим благословенням. Про це ми молимося, наш
Як в існуванні твоєму сумніватися, коли ми в житті зустрілись сам на сам, ти запитав, чи люблю, чи піду за тобою я.
Своє рішення твердо приймаю, в твої руки цілком себе довіряю, довіряю. Вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю. Іншого Бога немає. Мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю. Вірую, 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 вірую.
Чи віруєте ви, що Ісус Христос є вашим особистим Спасителем? Чи обіцяєте Йому жити в добрій чистій совісті? На основі вашої віри і обіцянки хрестимо вас во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю. Іншого Бога немає. Мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю. Вірую,
обіцяю.
Мені видається, що ми не все розуміємо, що відбулося за лаштунками, за видимою частиною цього заходу. Нам легше людям фізичним бачити те, що ми бачимо. Бачили людей в білих одежах, бачили церкву, зібрану тут в ім'я Ісуса, бачили озеро, бачили хрещення. Оце ми бачимо, бо нам легко це бачити. А що відбулося за цим, нам трошечки важче зрозуміти, але вірою сприйняти можемо.
Єлисей, а ну піднімись, будь ласка. Може, він наймолодший, може, в цій команді. Я не міг, як пастор, стримати його, щоб він почекав ще річок, годик, щоб хреститися. Сідай, дякую. І я його десь добу йому так, що я бачу в церкві, кажу: "Єлисей, ти бачиш себе, як ти бачиш?" Він дивиться: "Бачу". Оце походи ще добу такий, як ти є, в старій ветхій природі. Бо завтра буде водне хрещення, підеш у річку. А звідти вийде новий Єлисей. Він на мене так дивиться, думає, що цей пастор розказує, новий, старий. Каже, бо я просто молодий ще, правда? Молодий, а грішний. Всі согрішили і лишені, що? Позбавлені слави Божої. Але ця слава, слава — це ще слово присутність Божа в твоєму життю, в твоїй сім'ї, в твоїй церкві. Вона приходить після того, як ми стаємо власністю Ісуса Христа. Сьогодні ви стали власністю Ісуса Христа. Ви заключили завіт з Богом і сказали, що ви від сьогодні належите Йому і лише Йому. Що ж сталося з цією старою ветхою гріховною природою? Що ж з нею сталося? Я чув, як деякі новонавернуті між собою балакають: вона втопилася в річці. Ви думаєте, стара ветха природа втопилася в річці? Що ж сталося з старою ветхою природою? Бо написано: старе минуло, а тепер все нове. Скажи нове, можеш сказати нове? Нове. І Бог ще будує і сотворить нове небо і нову землю, щоб ті нові, які на землі готуються, зайшли в нове небо і в нову землю, і там ми вічно, що? Були і ніколи не хотіли, щоб це зупинилося.